Напевно, кожен, кожен по-своєму, так, на сьогоднішній день бере участь в цій війні. Хтось може безпосередньо, хтось долучається, в кожного свій фронт. От, напевно, я для себе визначила, що це мій фронт, так? Поборотися з російською церквою, з російськими попами. На мою думку, немає місця в сьогоднішній час їм в нас на території нашої держави. На початку війни в селі Сулимів і Віднів правив, та й, в принципі, і по сьогодні править священник Григорій Фарат. Тобто були для нього пропозиції все-таки відмовитись, перейти до української церкви, але він категорично відмовився, вважаючи це неканонічною вірою, сказав, що от лише його віра є насправді справжньою, канонічною. Ну і він отримав неабияку підтримку жителів села, як Сулимів, так і Віднів. Але, напевно, через три місяці після початку війни, тобто в селі Сулимів вже було зібрано достатню кількість людей, які готові були перейти до Української православної церкви. Ну і не хотів Фарат, вони вирішили все-таки перейти без, тобто без нього обрати нового настоятеля. Відбулися збори, так, церква в Сулимові все-таки від'єдналася, парафія, скажімо так, роз'єдналась, так, в Сулимів Віднів стали дві окремі парафії, і в село Сулимів зайшов новий священик, жителі почали служити, тобто були католики і Православна церква України, дві парафії в селі Сулимів. Але в селі Віднові, на жаль, так не склалось, тобто жителі були категорично проти. Григорій Фарат мав сто відсотків підтримку. І, напевно, ще на початку цього року, в двадцять третьому році, ще відбувались богослужіння в селі Віднові. Відправляв батюшка, відправляв на старослов'янській мові, так, він називає цю мовою істинною мовою, яку розуміє Господь Бог. І парафіяни в це вірять. І богослужіння відбувались там.
Скажіть, будь ласка, чи продовжує ще й досі отець Фарат от, пропагувати всі ті прокремлівські наративи за братній народ, за руський мір?
Так, так. Я думаю, зараз, тобто, не чути, та, десь він боїться тих після затримань, які відбувалися, десь він менше про це говорить, але ще на початку війни він чітко казав, так, оце наші брати і сестри. Це він категорично забороняв вступати до Зе Се У своїм вірянам. Він стверджував, що ну, це не війна, це не Росія воює, це десь НАТО бере участь. Росії тут немає, це наші брати і сестри.
І віряни так само.
І віряни його підтримують, так, віряни вірять. Хоча, знаєте, є люди, які беруть участь у війні, які воюють, які захищають Україну, навіть з цього самого села Віднів, села Сулимів. Одні, так, деякі перейшли, залишили, хтось пішов воювати, деякі пішли до католиків, тобто, тому що в селі Сулимів ще є католики, деякі перейшли до католиків. Інші є віряни, які є проти московського патріархату, десь вже пішли проти Фарата, і вони просто збираються на цвинтарі. Тобто є хрест, приїжджає священик, і біля хреста відбувається богослужіння. Віряни правлять, там помолились, пішли додому. Ну, але, на жаль, Віднові, ну, все-таки більша частина, яка й досі вірить Фарату. Так, вони кажуть, так, мій брат воює, так, бере участь, він на фронті, все. Але ми московський патріархат.
Скільки вже отець Фарат?
тридцять років. тридцять років Фарат відправляє. Він з самого початку, з вісімдесят третього року, це була його перша парафія, він з Ленінграду прибув в Сулимів, і його призначили настоятелем Сулимів Віднів на два села. І тридцять років він впевнено виховує, навчає людей отак.
Яка вікова категорія? Ну, зрозуміло, там старші люди його віку, вони ходять, так, бо в них ще от такі, можна сказати, за плечима Радянський Союз. А от чи молоде покоління, яке має доступ до інформації, яке прекрасно бачить, які звірства відбувались в Україні, вони також ходять, відвідують?
На жаль, ходять. Не можу, не можу знайти пояснення, навіть вступала, напевно, в конфлікт з молодими людьми. Так, я їм кажу, так як ви, дійсно, в тебе є інтернет, ти ж можеш прочитати. Він мені каже, в нас незалежна церква, ми не московського патріархату, в нас незалежна церква. Вони вдіваються в неділю, та вони приходять нас і їдуть, впевнено проїжджають свою церкву, тому що в селі Сулимів збереглись теж ще ті, які його підтримують. Їх мало, але є такі особи, вони просто їхали свого часу в це село Віднів, молоді люди йшли туди, помолились. Після слов відправи вони приходили, тобто це були адекватні люди, та, які просто уникали тему Москви, віра, церква, вони про це не говорили. Але є і вісімнадцять-двадцять років, тобто немає обмежень. Є от сім'я іде, іде вся сім'я.
Добре, окрім батюшки Фарата, були інші батюшки впродовж тих тридцяти років?
Ні, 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 нікого не допускає.
Чи він нікого не
Більше того, якщо в Сулимові були допущені, відправляли католики і ер пе це, то в Віднові лише ер пе це. Тобто батюшка не дозволив католикам зайти в церкву. Він не впустив, і так свого часу лише батюшка мав ключі від Віднова, і лише він там відправляв. Хоча в селі було декілька, не знаю, десять-двадцять жителів, які католики, вони їздили в Сулимів в сусіднє село, тому що батюшка не впустив їх. Ну і церква в Віднові, вона є пам'ятка архітектури, і вона є в оренді в батюшки.
А яким чином вона перейшла?
Довгостроковій.
Тобто місцеві чиновники покривають?
Ну, напевно, напевно, була свого роду підтримка. Тобто зараз про це ніхто не говорить, всі розводять руками, не знають, як це сталося. Ну, але вона є в довгостроковій оренді. І Фарат є ще в Сулимові будинок, який є теж ем, парафіян. Тобто це будували як католики, так і православні. Разом збирали, збирали кошти, але там теж проживає лише Фарат, католицького священника туди не допустили, і Фарат там, він досі там проживає, він там прописаний в цьому будинку.
Він досі там працює.
Тобто в будинок стояв на одну католичку, вона померла, І після цього якось Фарат виготовив, має будинкову книжку, там, де він єдиний прописаний, проживає в цьому будинку. Але, напевно, вже два місяці, так, в церква Відневі є опечатана. Тобто десь правдами-неправдами її закрили. Але сумно, тому що туди там не відправляє ніхто. Тобто Українська православна церква теж священник не має доступу. І люди, які проти Московського патріархату, як молились біля хреста на цвинтарі, так і моляться біля хреста на цвинтарі, тому що в церкву доступу їм немає.
Ну і ще так на кінець, е, от після так благословень патріарха Кирила росіян на війну проти України, всі, хто, ну, в принципі, має будь-який стосунок з московським патріархатом, це і співучасники злочину. І ці люди, вони всі серед нас, зокрема в Відніві і в Сулимові. Що б ви хотіли сказати їм як активістка, яка бореться за права?
Напевно, я би їм побажати, хоч навіть не побажати, я би їх просила, стукала до їхніх сердець, зверталась до їхньої мужності і просила їх все-таки не не чекати вдома, коли закінчиться війна, не чекати, хто переможе, а все-таки вступати. Вони українці, в них паспорт України, в них душа українська. Вставати, йти в українську церкву, тобто не хочуть до православних, йти до католиків, йти молитись. Це віряни, щоб ви зрозуміли, ті, які зараз залишились, вони, напевно, бояться Фарата, та? Тому що вони не ходять нікуди. Тобто зараз опечатали церкву у Віднові, і просто люди стали в режимі очікування. Вони не йдуть до католиків, вони не йдуть до православних, вони вдома. Але це люди, які тридцять років кожної неділі були в церкві, які не пропустили жодного богослужіння. І, напевно, я би хотіла, закликала їх все-таки йти, вони моляться Богові, вони не моляться Фаратові. Тобто Бог один, в них є їхня прекрасна церква в селі. Чому не йти, чому не молитися? Ну, хіба має значення, який священик відправляє? Ми ж молимося до Бога. Молитись за Україну. Так?